Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочу подивитися, що зміниться в твоєму житті найближчим часом. Покажіть, руни, що зміниться найближчим часом в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, що зміниться. Так, зміни пройдуть в стосунках. Тут відбудеться якась зміна. Якщо ви, можливо, чули, що цим літом відбувається злиття Сатурна і Нептуна, двох протилежностей, двох планет великих і могутніх, і різних по своїм енергіям, то, можливо, ви знаєте, що злиття, цей аспект, він не залишить без уваги не одну сферу життя, як в глобальному масштабі, планетарному, так і в особистих. Тому і показують зараз руни, що найближчим часом у вас зміниться щось в особистих стосунках або в стосунках між людьми. Вміння налагоджувати комунікацію, вміння домовлятися, вміння е, любити, вміння бути в таких стосунках, де, можливо, енергії Нептуна зруйнують щось звичне для вас і внесуть туди нотку містики, нотку мрійливості, але енергії Сатурна допоможуть все ж таки у вибудуванні кордонів. І тут буде, знаєте, як злиття льоду і полум'я. Тут холод Сатурна перетнеться з містикою, містицизмом, глибинними світами Нептуна. І якщо ви, можливо, ставилися в стосунках якось прагматично до партнерства, то тут воно дасть вам більше духовності. Ну, добре, покажіть точніше руни в цій сфері, як зміниться, які зміни пройдуть в цій сфері у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Як, які зміни відбудуться?
Точніше. Так, тут пройде якась зупинка, щось зупиниться. Тут, можливо, у когось відбудеться руйнування стосунків, вихід стосунків, або е, ви поставите щось на паузу. Тут щось зупиниться. Що? Так. Так. Зупинка. Так. Ну, я б сказала, що у тих людей, у котрих в стосунках були відсутні взагалі стосунки, да? Або вони були на паузі, не було стосунків у вас, не було в стосунках гармонії, то от якраз це і зміниться. Тут після зупинки буде енергетичний виплеск такий. Тут прийде потрібна інформація, вам все стане зрозумілим, куди рухатись, як рухатись. Е, якщо ви не хотіли стосунків, у вас з'явиться це бажання. Вас просто понесе, накриє цією енергією, і ви будете дуже рішуче налаштовані ці стосунки збудувати і мати. Якщо у вас були стосунки, то ви їх переформатуєте, ви станете більш рішучим зупинити егоїзм в стосунках. Ви зможете ділитися зі своїм партнером своєю енергією, знаєте як? Так, щоб вона наповнювала. Ви будете здатні на подвиги заради свого партнерства. Ви будете взагалі мати дуже чіткі наміри для проривів. Для яких проривів? Покажіть мені, руни, точніше. Ви зможете, по-перше, якщо у вас були стосунки в якомусь віртуальному форматі, перевести їх в більш реальну площину. Тому що Нептун, звісно, це романтик і мрійник, але Сатурн – це про реальні справи. Тому ви переведете енергію в своїх стосунках на більш реальну. Якщо ви були десь з кимось знайомі віддалено або по інтернету, або шукали десь в інтернеті стосунки, мали там переписки, передзвони, але не було реальних стосунків, то ви зможете перевести їх в реальну площину. Тут прорив буде в тому, щоб надіятися на себе, щоб якби прикладати свої зусилля, полагаючись на свій досвід, на своє вміння і навіть на свої мрії. Якщо ви мали мрію, у вас буде рішучий намір втілити в життя ту мрію. І повторюсь, сподіваючись більше на самого себе, а не на когось. Як начебто людина, котра, знаєте, визріла вже до прийняття такого відповідального рішення. Так, і ви зможете, може, навіть ризикнути заради тих стосунків, ризикнути, і це вам по долі буде. Тут доленосні події, тому що те, що відбувається під впливом таких могутніх планет і їх енергій, вони, звісно, впливають на долі людей. Тут новий проєкт, тут те, що ви виношували в собі довго, про що довго, можливо, мріяли, що ви довго бачили в своїй, своїй уяві, а не могли втілити, ви почнете втілювати. В усякому разі, руни показують, що намір ваш прориватися в цій сфері, досягати успіхів, сподіваючись на себе, на свій талант, на свою енергію, на якусь потрібну вам інформацію. Тут буде як відкриття, вам відкриється дуже багато що. Новий підхід, новий формат. Аспект цих двох планет, він буде впливати на те, що звичне буде змінюватись. Те, що було дуже консервативним і холодним, буде змінюватись. Тому ваші стосунки також зміняться, і зміните ви їх самі. І переведете ви їх в реальну площину. Вони не будуть такими, знаєте, несерйозними, безвідповідальними, поверхневими. В Хочу сказати, що ці відносини, ці стосунки будуть не тільки в особистому плані. Тут взаємодія, взаємодія з людьми, вміння вистроювати ту взаємодію. Тут гармонія, дипломатія, тут ем, злиття, злиття двох енергій – гармонії і структури. Дуже консервативні, консервативні підходи будуть трансформуватися. І тут буде, як знаєте, от можна, можна це порівняти з тим, що в одній людині буде поєднано енергії воїна, рішуче налаштованого, тому що початок цього всього дійства починається в першому знаці, в знаці Овна, а це вогняний знак, який е, впливає на те, що людина хоче рухатись, досягати, це досягати, досягнення свого, це наміри, це дії, це бажання, амбітні доволі бажання, я б сказала. Це коли людина хоче і діє. І ось тому ці енергії будуть такими, що ви будете в собі поєднувати енергію воїна, мрійника і майстра. Сатурн ще називають містер Карма, тому думаю, що руна Перт тут ще й про це. Тут кармічні уроки, вони закриються, вони трансформуються, вони... Ви прикладете до цього зусилля, сподіваючись на себе. Ви реалізуєте в стосунках з людьми все те, про що ви мріяли довгий час. Тут нові проекти, тут творчість може бути задіяна, але творчість поєднана з земними енергіями, матеріальними. Тут як сукупчення, скупчення матеріального і духовного, творчого. Тут можливість свою творчість перевести в фінанси, а свої фінанси зробити творчим процесом. Добре, покажіть мені руни, що ж по ітогу? Бо цикл не швидкий, довгий, роками. Тут закладається фундамент на роки. Тому покажіть руни, що по ітогу з цього вийде у людей, які зараз дивляться цей розклад. Покажіть ітог.
Так, ітог дійсно руйнування, руйнування стереотипів, руйнування старого і непотрібного. Тут пройде очищення, тут пройдуть руйнування. Тут без цього не обійдеться. По ітогу руйнування і очищення чого? Для когось тут дійсно пройдуть руйнування і вихід зі стосунків. Тут очищення любов'ю може пройти. Тут емоційні виплески можуть бути. Знаєте, коли м, проходить очищення е, любовних каналів, потоків любові. Хтось очищується, знаходячи справжнє кохання, а хтось очищується, очищує свій простір від токсичних стосунків. І тут таке також може бути коливання. Так, тут руйнування стосунків, втрата може стосунків відбутися по ітогу. І тут хтось зможе, можливо, на цих руїнах створити щось дійсно для себе нове. Тому що об'єднання цих енергій, воно ще веде за собою і народження чогось третього, коли руйнуються кордони і коли мрії втілюються в життя, народжується щось третє. Ітог. І ітог, знов-таки, потік кохання і емоцій, емоційна сфера. Тому я би сказала, що для багатьох може бути очищення в сфері кохання і емоцій, в сфері любовній і в сфері стосунків. Тут по ітогу може відбутися все, що завгодно. І вам тут потрібно бути готовими до того, що ваші стосунки можуть змінюватись, дійсно змінюватись. І ви будете самі архітектором своїх стосунків. Ви будете руйнувати егоїзм, ви будете відмовлятися від стереотипів, ви будете очищувати свої стосунки. Тут для когось прийдуть стосунки по долі, кармічні, можливо, якісь стосунки завершаться, і ви знайдете нову любов, яка буде дійсно та, яка вам по долі, і вона принесе на довгі роки зміни в ваше особисте життя або в ваші партнерські відносини, чого б це не стосувалося. Так, у когось будуть зміни в плані <clears throat> подорожей. Ви станете більш рухливим, ви станете більш е, продвинутим. Перед вами відкриються шляхи. Е, якщо ви в цей період часу, е, під час аспекту цих планет, будете очищуватись любов'ю або очищувати свій простір від токсичних стосунків, непотрібних, відживших вже свої енергії, то вам відкриється новий шлях. Ви візьмете під контроль своє життя. Це буде відбуватися доволі швидко у вас, бо шлях у вас відкритий. І по ітогу, як я вже й спитала, що з цього всього вийде, то у вас буде нова любов в плані того, що не нова, як нова, бо в декого тут буде оновлення, оновлення ваших стосунків. І відкритий шлях до позитивних емоцій, до відкриття своєї інтуїції, до взяття своїх потоків. Ви знайдете і візьмете свій потік. Він у вас відкриється. І для більшості це буде пов'язано дійсно зі стосунками. І знову руни повторюються. Е, у вас буде, якби знаєте, це можна назвати, запуститься, ви візьмете новий потік в сфері почуттєвій, ви вирушите туди, але ви вирушите, щоб щось зупинити. А зупинити вам потрібно буде те, що вже віджило. І вищі сили будуть вас підводити до цього. Тут не обійдеться без впливу вищих сил. Вони зупинять те, що віджило, вони навчать вас, як це зробити правильно, і вони відкриють вам нові потоки, нові енергії, нові чуттєві і почуттєві сфери. Відкриється ваша інтуїція в цьому, вона вам також буде підказувати. Це буде вплив Нептуну.
Ну і чим це завершиться для людини, що вона отримає, та людина, яка зараз дивиться цей розклад, з усіх цих, е, з злиття всіх цих енергій. Покажіть, руни. Що отримає людина по ітогу? Бо шлях не, не близький, це займе роки, це займе місяці. І по ітогу ви отримаєте нові стосунки, міцні, прогресивні. Ви отримаєте розширення своєї свідомості, ви зможете кудись поїхати, переїхати. Тут рух, тут запустяться всі оці процеси, про які я говорила по ітогу. Тут буде багато чого. І зупинки, і паузи, і знову рух, і трансформація, і руйнування старого, і взяття нового. Тут буде дуже багато чого, тому що цикл, наприклад, Сатурн рухається по зодіакальному колу тридцять років, а Нептун, не помню точно, але більше ста п'ятдесяти років він дуже повільно рухається. І ці дві планети, вони об'єднуються в одному знаці доволі рідко. Тому вплив їхній на роки. Я не астролог, але дуже поважаю їхній труд. І мені цікаво, і я помічала, що дійсно те, що розповідається в гороскопах, те, на що впливають планети і зірки, воно дійсно збувається. Більшій чи меншій, в більшому чи меншому процентажі, так, да, відсотку, але збувається. І якщо згадати, що відбувалося минулі тридцять років, то можна, ну, дійти висновку, що так воно і є. Тому цей період часу, котрий почнеться вже літом дві тисячі двадцять п'ятого року, він буде довгий, він буде роками, він буде тридцять років, тридцять, але, звісно, там буде намішано дуже багато чого. Але найближчим часом будуть від-, почнуть відбуватися зміни у вас в комунікації, взаємодії з людьми, в партнерстві, в стосунках, в особистих стосунках. І тут будуть і розквіти, і падіння, і злети, і пад-, і падіння, як то кажуть, але воно все по ітогу принесе вам нові, дуже міцні партнерські відносини, стосунки, переїзди, зміну роботи, зміну партнерів по бізнесу, зміну взагалі, от знаєте, коли людина мріяла, мріяла і нарешті ріши, вирішила втілити свої мрії в життя. І це вам вдасться. Принаймні для тих, хто зараз дивиться цей розклад. По ітогу буде запуск всіх проєктів ваших, реалізація і е, оте, що на початку нам показувало, що спершу буде пауза, вона була, вона, можливо, зараз є. Пауза ця завершиться глобальним рухом. І цей рух буде прогресивним рухом. Він буде вам на користь, він вам буде в допомогу. І все це буде відбуватися більшою частиною в партнерських стосунках, як особистих, так і виробничих, колективних, і взаємодія з людьми. Тут почнеться рух, зміни, і вам повинно просто це бути як доленосні події. Ну, ось такий вийшов розклад, можливо, трошки на емоціях, сумбурний, але все, що вам хотіли передати вищі сили через руни, я вам передала. В кожного своя, в кожного своє життя, в кожного своя сфера, але дивіться, по ітогу тут рух і трансформація. Тут е, щось помиратиме, щось почнеться спочатку, щось почнеться рухатися. Тут будуть глобальні зміни, тут будуть зламуватися, можливо, звичні м, традиції і, е, як, як то є вираз, зламати систему. Да? Тут будуть відбуватися такі події, тому що дві протилежні енергії зійдуться в одному місці і будуть одне одного тригерити і допомагати, і заважати. І це, можливо, навіть принесе з собою якісь для когось менші, для когось більші, але трансформаційні зміни, катаклізми, очищення, руйнування старого і народження нового. До нових зустрічей, друзі мої. Ще побачимо, ще почуємо, ще, можливо, точніше розглянемо всі ці енергії, аспекти, але в загальному сенсі це буде виглядати приблизно так, як зараз нам розповіли руни.